Моя наступна гостя, мені дуже приємно тебе бачити. Я можу собі дозволити говорити з Наталею на ти, бо ми давно знайомі, давно дружимо. Наталія Лелюх, волонтерка, медична блогерка, засновниця жіночого клубу з Наталією Лелюх, володарка відзнаки Українського жіночого конгресу. Наталю, минулого року а, ти отримала першу відзнаку від Українського жіночого конгресу, і тоді ти сказала, що тобі п'ятдесят, і ти е, ось-ось народиш, ти народила, я тебе вітаю, ще раз зі сцени, привселюдно.
Дякую. Дякую.
Скажи, наскільки складно тобі поєднувати материнство, волонтерство і роботу, звичайно?
Ну, по-перше, я дякую за привітання, дякую за запрошення на цей конгрес, дякую за нагороду, яка була минулого року. І е, так, мені скоро п'ятдесят один, <laughs> моїй дитині післязавтра дев'ять місяців. А, і за цей час я написала книгу, дві. А, одна, одна вийшла, одна вийшла, да, друга а, ось-ось буде друкуватись.
Ага, це було мене наступне питання.
Е, і, е, напевно, все добре. <laughs> Я вважаю, що все добре. Малий з трьох місяців жив в коробці на складі. Все було, все було весело.
Розкажи про книгу. Про свою першу книгу і про ту, яка готується.
Про... А, перша книга «Жінка ю ей», а, це книга про е, мої, осо-, ну, ос-, мої особисті історії, з якими я стикалася а, протягом повномасштабної війни, е, історії жінок, які мені трапилися на моєму шляху. Це така художня документали-, документалістика, це реальні історії, це реальні жінки. І мені той, хто, хто читав цю книжку, каже, одна ніч читання і багато ночей думок. І я вважаю, що ця книга така стала трошки, як на мене, я ж лікар, да? Вона стала про лікування. Да? Вона книжка, яку читаєш, напевно, плачеш, бо я сама плакала, коли <laughs> перечитувала. І від цього стає легше. І я сподіваюся, що ця книга буде помічною багатьом жінкам. Більш того, мені здається, вона буде помічною журналістам і людям, які будуть потім через багато років шукати спогади про цю війну. Там реальна, реальні історії реальних жінок. А друга книга в моєму стилі – це е, медична публіцистика, це про вагітність.
Що треба знати про вагітність? Те, що не знають дуже-дуже молоді дівчата. Що треба знати про оцю відповідальну вагітність?
Ну, я не сказала, що вони всі вагітності відповідальні. Я більше б хотіла, щоб жінки знали про те, що може статися так, що вони будуть одні. Може статися так, що підтримку треба буде шукати не там, де вони сподівалися її знайти. І треба завжди мати план A, B, C, D.
І треба завжди говорити про те, що вони потребують допомоги. Тому що якщо людина мовчить, ніхто на допомогу не прийде. І якраз це про вагітність в умовах України зараз. І ми сьогодні на панелі, я сподіваюся, будемо про це також говорити.
Дякую, Наталю, за твій час, за твої мудрі думки. І сподіваюся, ми ще зустрінемося і поговоримо більш ґрунтовно.
З задоволенням.
Дякую тобі.
Дякую.